Як вирішувати проблеми людей і області? Голова Волинської ОВА зустрівся із журналістами. На Волині викрили підпільне виробництво цигарок. Судять волинянина, який облаштував наркопритон у власному помешканні. Колективи Затурцівської громади у проєкті «Любіть Україну». 16 січня в Україні. Про головні події дізнавайтесь в інформаційному випуску «Новин на часі». В студії Аверсу працює Ольга Ганич. Мої вітання. Війна забрала життя ще одного лучанина, старшого лейтенанта Андрія Черняка. Наш захисник поліг 15 січня в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Тепер герою навіки 47. ДНК-експертиза підтвердила загибель захисника із села Скобелка Святослава Дмитрука, який з лютого минулого року вважався безвісти зниклим. У Горохівській громаді повідомили, Святослав був призваний на військову службу у вересні 23-го року. Життя солдата обірвалося 5 лютого в одному із населених пунктів Покровського району Донецької області. Про час та місце похорону повідомлять згодом. Страшна звістка знову сколихнула Вишнівську громаду. На війні з окупантами загинув герой Андрій Симчук. Військовослужбовець 92-го року народження, мужньо боронив країну на східних рубежах. Життя захисника обірвалося 12 січня під час переміщення особового складу до тимчасового пункту розташування батареї в село Горіхове Покровського району Донецької області. Про дату та час зустрічі героя повідомлять згодом. У Вишнівській громаді оголошено дні жалоби. Боронячи країну від окупантів, загинув житель села Прип'ять Сергій Бубела, 1988 року народження. Воїн народився в селі Кримне Дубечненської громади. Разом з дружиною і донькою проживав у Прип'яті. У липні минулого року був мобілізований до Збройних сил України. Солдат Сергій Бубела загинув 15 січня біля селища Удачне Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання. У героя залишилися донька, дружина та батьки.
У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні прощалися із захисником Андрієм Лащуком. Серце розривається від болю, що життя воїна обірвалося так рано, на 41-му році життя. Яким пам'ятатимуть героя та про його життя далі у сюжеті.
12 січня загинув наш земляк та відважний захисник Андрій Лащук. Як прийняти цю гірку правду, що кращі сини України йдуть у небесне військо? Андрій став на захист України ще на початку повномасштабної війни, але загинув під час участі в бойових діях на Донеччині. І вже сьогодні у Луцьку до кафедрального собору Святої Трійці прийшли попрощатися із загиблим воїном його знайомі, друзі, родичі, побратими. Близькі пригадують його як дуже добру та щиру людину.
Я Андрія довго не знала, але я знала, що він був дуже добрий, він був дуже люблячий, він був дуже радісний, усміхнений. Він в кожній якійсь проблемі знаходив завжди позитив. Він був дуже, дуже добра, світла людина. Завжди ми такого його будемо пам'ятати.
Ти хороша людина, одним словом. Він завжди був доброзичливим, таким відвертим. Я його не дуже довго знаю, того що максимум років, напевне, 5, це, напевне, максимум. Але він заслуговує, щоб про нього пам'ятали.
До початку військової служби Андрій працював будівельником. Друзі та близькі герої розповідають, у чоловіка були золоті руки. Тому його мрією було побудувати будинок для своїх майбутніх дітей. Проте війна змінила усі плани. Він так і не встиг стати батьком. Його молода дружина стала вдовою, а дім таки залишився недобудованим.
Добрий хлопчина, я його ще знаю з дитинства, бо ми разом жили, ну, по сусід.
Хороший. Сусіди, да, ближче.
Да. Дуже хороший був хлопець, такий спокійний був, такий, він
Позитивний такий хлопець.
все старався, що
Все позитивне, все цього.
да, хотів зараз устроїтись, ну, не вспів.
Так.
Да, він з батьками жив, одружився, з батьками жив.
Одружився, будинок. Він казав, життя наладжується.
Так, сказав, тільки налагоджується життя і все.
Маму давно знаю. Ми працювали в одній організації. Мама почту носить, теж заходить до нас. І Андрія знали, дуже хороший, дуже хороший, трудолюбивий такий. Знали ми його. Одружився недавно. Недавно одружився, десь 1,5 року тому. Царство небесне, хай з Богом спочиває. Дуже шкода, що відходять найкращі, найкращі на те небо відходять.
Нестримно боляче, коли батьки хоронять своїх дітей, адже у їхніх очах це все той же маленький синочок, який щиро і ніжно усміхається до них. Як розповідають знайомі загиблого воїна, батьки покладали на нього великі надії. І він не підвів, адже їхній син мужньо боровся всі ці 3 роки та поклав своє життя за незалежність батьківщини.
З батьком були дуже великі надії, він вчився в університеті. Ось великі надії на нього покладали. От Дуже його любили, він такий енергійний був, працьовитий хлопець.
Такий, да.
Ну, як хлопчисько, знаєте, він більшість у тому останнім часом він десь їздив на роботу, все, а потім пішов воювати. Ми з батьком колись каже, мій Андрій пішов в пекло. Я кажу, а він якраз в Бахмуті тоді був.
Справжній патріот, надійний побратим, незламний воїн, відданий військовій присязі, віддав найцінніше – власне життя за кожного з нас, за Україну. Такою високою і страшною є ціна нашої свободи.
Прийшла віддати останню шану нашому герою, який захищав, дякуючи їм, що ми живемо мирно. Ви знаєте, що навіть не можна без сліз нічого говорити, тому що це треба нам всім шану віддавати таким хлопцям, які борються за наше спокійне життя.
Вважаю, для кожного свідомого українця, патріота це священний обов'язок прийти, вклонитися і подякувати.
Свій останній спочинок Андрій Лащук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Марта Тимчак, Василь Любижанін для новин на часі.
Завтра, 17 січня, Велимченська громада прощатиметься з полеглим захисником Василем Калінчиком. О 10-й годині прощатимуться біля будинку загиблого. Чин похорону відбудеться у Покровській церкві села Велимче. Нагадаємо, після тривалого очікування підтвердили, що 9 місяців тому, 7 квітня 24-го року, захисник загинув у районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Старший солдат 68-ї окремої єгерської бригади перших днів повномасштабного вторгнення Росії приєднався до лав місцевого добровольчого формування. Згодом був мобілізований та без вагань став на захист рідної землі. У громаді закликають гідно зустріти та віддати останню шану воїну. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. На Ратнівщині у місцевих жителів виявили боєприпаси. Під час обшуку у оселі одного з фігурантів правоохоронці натрапили на гранату Ф1 та запал до неї. Згодом пішли з обшуком до його односельця та виявили цілий арсенал боєприпасів. Тепер за незаконне зберігання чоловікам загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
В результаті цього обшуку виявили та вилучили дві гранати F1, дві гранати РГД-5, гранату РГ-42, 500 набоїв калібру 5,45 та 3 димові шашки. Усі вилучені боєприпаси направлені на дослідження до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. За обома фактами незаконного зберігання бойових припасів та вибухонебезпечних предметів слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Волинянин облаштував вдома ціле виробництво цигарок. Продукцію чоловік виготовляв за допомогою спеціального обладнання, а потрібні компоненти отримував через поштові відділення. Далі ж збував тютюнові вироби постійним клієнтам. Тепер за такий нехитрий бізнес чоловік відповідатиме перед судом.
Під час огляду будинку детективи БЕБ виявили та вилучили з незаконного обігу готові тютюнові вироби, сировину, обладнання для виготовлення сигарет. Наразі триває досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виготовлення, зберігання, збут підакцизних товарів.
Що турбує волинян і як вирішувати проблеми людей і області? Голова Волинської ОВА Іван Рудницький запросив журналістів на прес-конференцію. Більше розкажуть мої колеги.
Іван Рудницький головує на Волині 2 місяці. Щотижня очільник області їздить у громади зустрітися із місцевими жителями. Каже, одна з основних проблем, з якою люди до нього йдуть, то місцеві дороги і пасажирське сполучення до окремих сіл. Бо ж часто перевізники відмовляються їхати у села, мовляв, нерентабельно. Іван Рудницький повідомив, що в обласній адміністрації вже працюють над покращенням ситуації.
Ми в комунікації, в першу чергу, з перевізниками. Була, по моєму дорученню, проводив нараду перший заступник голови ОВА, де запросив всіх перевізників. Вони зараз домовилися, що вони будуть створювати відповідну асоціацію, щоб вже більш предметно комунікувати з і як структурним підрозділом Волинської ОВА, так і безпосередньо з керівництвом, для того, щоб ці питання, які хвилюють людей, вирішувати. Паралельно голови громад передали всю інформацію по тих дорогах, які би необхідно було відремонтувати, для того, щоб ми ці проблемні питання, які я озвучив, вирішити.
Чимало буде залежати і від наповнення обласного бюджету та ситуації на фронті. Як чуємо, після приходу на нову посаду Іван Рудницький, так би мовити, отримав у спадок десятки мільйонів боргів щодо обслуговування доріг. Торік державне фінансування на обслуговування автошляхів область не отримала.
Станом на грудень я десь близько 60% боргів Закрив перед підрядними організаціями. Представники підрядних організацій, які займаються якраз цим питанням, це обслуговування місцевих доріг, в них є довіра до мене, є довіра до ОВА, що я і подальшому цю заборгованість буду ліквідовувати, і я думаю, що я це зроблю. А вони повинні обслуговувати дороги для того, щоб в зимній період у нас не було проблем.
Втім, на 2025 рік, зауважує Іван Рудницький, в пріоритеті буде саме оборона і безпека, бо ж війна триває.
Першочергово, що будуть фінансуватися, це буде фінансуватися іменно всі заходи, пов'язані з обороною, з безпекою, з підтримкою наших військових. Це вже, якщо ці потреби, які на сьогоднішній день є з боку військових частин чи з боку сил оборони, будуть вирішені, і лишиться певна сума коштів, яку я можу акумулювати і використати для того, щоб, бо це дійсно болісно, особливо для старших людей в громадах, щоб було це сполучення, ну, звичайно, ми будемо частково ці питання вирішувати.
До слова, як повідомили в ОВА, фортифікації в області вже готові майже на 100%. Крім підтримки військових, основні проблеми, які цікавлять людей у громадах, то соціальна підтримка. Люди хочуть допомоги і уваги, особливо члени родин військових і внутрішньо переміщених осіб.
Я б хотів, і я це роблю, щоб покращити взаємодію між органами державної влади на місцях, громадами і людьми. Щоб люди були обізнані, проінформовані про ті всі державні програми, які на сьогоднішній день діють на території України по підтримці, в першу чергу, соціальних верств населення. Це ветерани, це члени сімей військових і це внутрішньо переміщувані особи.
На зустрічах очільник області розказує людям, які є державні програми і яку підтримку вони можуть отримати.
Державні програми пов'язані із ментальним здоров'ям і інші. Підтримку держава підтримує коштами для придбання житла учасників бойових дій, ветеранів. Є підтримка по відшкодуванню за ті ж дрова при опалювальному сезоні. Є зараз буде відшкодування за оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Тобто є дуже багато різних програм.
Як чуємо, голову Волинської ОВА тішить те, що кожна громада матиме фахівця із ветеранської політики. Фінансування на зарплату буде із державного бюджету.
Фактично у нас 98 громад, а вже мені пообіцяли ще дві додаткові до кінця тижня, і буде на 100%, що буде вже в кожній громаді передбачена ця посада. Автоматично вона зніме дуже багато питань соціального характеру і інформованості жителів громади по ті чи інші програми.
До слова, як повідомив Іван Рудницький, він відкритий до людей і закликає повідомляти про проблеми регіону на його офіційну сторінку у Фейсбук. Каже, моніторить її особисто.
Життя в області зробити ще кращим, більш безпечнішим і більш таким, скажімо так, впевненішим в завтрашньому дню.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Колишній зубний технік із Луцької стоматполіклініки вже вдруге програв суд щодо свого звільнення. Цього разу справу розглядали в апеляції. Мова про Миколу Мойсіка. Нагадаємо, він написав заяву на звільнення за згодою сторін, але потім вирішив поновитись на роботі в комунальне підприємство і отримати виплати за час вимушеного прогулу. Тож судді доводив, що його ледь не обманом змусили написати заяву на звільнення. Пояснював, думав, що його переведуть на іншу посаду. В суді першої інстанції Миколі Мойсіку не повірили, мовляв, чому ж тоді від його адвоката надходив лист із проханням пришвидшити видачу трудової книжки. Так зауважив представник стоматполіклініки. Напередодні розглянули апеляційну скаргу Миколи Мойсіка. Транслювати засідання, аби висвітлити аргументи сторін, суддя заборонила. Інформація про засідання, до слова, є у відкритих даних. Заслухавши всіх учасників, колегія суддів вирішила залишити скаргу без задоволення.
Микола Сергійович, скажіть, будь ласка, чи будете ви подавати касаційну скаргу?
Чесно визнала свою вину та співпрацювала зі слідством. Жителька Волині переправляла чоловіків через кордон України, хотіла легко підзаробити, але опинилася на лаві підсудних. Тож яка подальша доля підсудної – далі у сюжеті.
Гроші не пахнуть. Напевно, з такою думкою підсудна розпочинала свій новий бізнес. Жінка працювала підприємцем, перевозила товар з Польщі в Україну. І все було законно. Але до моменту, коли знайомі нібито підбурили її до злочину, наголошуючи, тобі за це нічого не буде. Жителька Волині переправляла чоловіків через кордон України за стандартною схемою, вносила відомості про військовозобов'язаних до системи «Шлях», як водіїв. На одній із таких схем її спіймала поліція. Як вона розповідає, у квітні 23-го року до неї зателефонував чоловік та запросив так звану послугу. Це обійшлось йому у трохи більше 5 тисяч доларів. Проте вже на самому кордоні їх затримали стражі порядку. Жінці присудили 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проте адвокат Віктор Клімук просить у суду зменшити покарання, адже обвинувачувана одразу зізналася у скоєному та співпрацювала зі слідством. У неї залишилася неповнолітня дитина, яку вона виховує сама.
Враховуючи ступінь тяжкості вчиненого обвинуваченим кримінального правопорушення, яке відноситься до категорії тяжких, особу винної, яка воно визнала повністю, щиро розкаялася у вчиненому, активно сприяла розкриттю кримінального правопорушення. Від протиправних дій обвинуваченої, якими не заподіяно шкоду суспільним та державним інтересам, не настали негативні наслідки, вона не є судимою, вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання, з яким характеризується позитивно, має на утриманні малолітню дитину і всі підстави призначення основного покарання зі застосуванням статті 69 у виді позбавлення волі на строк 5 років. Просимо вирок Ковельського міськрайонного суду від 9.05.24 року відносно Мартинюк Тетяни Вікторівни змінити, призначити її покарання за застосуванням статті 69 КК України у виді позбавлення волі на строк 5 років без позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави та місцевого самоврядування, без конфіскації майна. І на підставі статті 75 КК України звільнити Мартинюк від відбування призначеного покарання з випробовування. Дякую.
Прокурор В'ячеслав Богуш поклався на справедливе рішення суду.
Думаю, що буде правильним суду, все ж таки, розглядаючи дану апеляційну скаргу, я буду покладатися на думку суду.
Ну і не просто так, щоб для розуміння всіх тут присутніх, ви навіть направляли в суд угоду із застосуванням 69-ї, 75-ї, але суд відмовив в затвердженні угоди, я так розумію, з місту з формальних підстав.
Першочергово, так, ваша честь. Тому я вважаю, що все-таки було би правильним, ну, якби не відходити від тої позиції старшої групи прокурорів, і я буду дотримуватися. Тому щодо розгляду апеляційної скарги.
На розсуд суду.
Жінка благає зменшити вирок суду зі словами.
Я більше такого не буду. У мене є малолітня дитина, яку я сама виховую. І більше такого не повториться.
Суд врахував усі обставини і зрештою змінив реальне позбавлення волі на 3 роки іспитового строку. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинянина судять за організацію наркопритону у власному будинку. Справа в тім, що за версією слідства чоловік неодноразово дозволяв іншим особам вживати наркотики на його ж кухні. Проте сам обвинувачений запевняє, що всі ті особи – це його друзі. Дружба дружбою, а власник оселі наразі відповідає за вчинене перед судом.
Дозволяв друзям вживати наркотики у себе вдома та постав за це перед судом. Така ситуація спіткала уродженця Ківерцівщини. Чоловіка звинувачують у організації або ж утриманні місця для вживання заборонених речовин.
Діючи умисно 10 січня 2024 року близько 13:50 безоплатно надав вказане приміщення.
Для незаконного вживання психотропних речовин, зокрема у приміщенні кухні за вказаною адресою, надав Наумчуку пристрій для куріння, із якого останній шляхом розкурювання вжив особливо небезпечну психотропну речовину. Крім того, <clears throat> за аналогічних обставин 12 січня 2024 року близько 8 години 30 хвилин повторно безоплатно надав вказане приміщення невстановленій досудовим розслідуванням особі для незаконного вживання психотропних речовин, зокрема у приміщенні кухні за вказаною адресою надав приміщення невстановленій особі, де остання з допомогою пристрою для куріння шляхом розкурювання вживала особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено PVP.
До слова, сторона обвинувачення також інкримінує чоловіку і збут, адже за матеріалами слідства обвинувачений ще й продав особливо небезпечну психотропну речовину.
Крім того, будучи особою, яка раніше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею 309 317 Кримінального кодексу України, при невстановлених досудовим розслідуванням обставинах, діючи умисно, усвідомлюючи протиправність та суспільну небезпеку своїх дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки у вигляді порушення правового режиму обігу психотропних речовин, незаконно придбав з метою подальшого збуту порошкоподібну речовину, яка містить у своєму складі особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено PVP, близько 18:55 22 травня 2024 року за грошові кошти в сумі 500 гривень незаконно збув анкетні дані особи легендовані порошкоподібну речовину, що містить у своєму складі психотропну речовину, обіг якої заборонено PVP.
Зараз справу вивчають у суді. Сам обвинувачений запевняє, нікому нічого не збував. А щодо надання приміщення для вживання наркотиків, каже, то, мовляв, приходили друзі. До слова, заборонені речовини нібито приносили з собою.
Ну, легендовані особи за 500 гривень.
Да.
Ви не визнаєте факт збуту цей, так?
Ні, не визнаю.
А решта епізодів, ці, що зачитані прокурором про те, що ви надавали приміщення для вживання психотропних речовин, ви визнаєте?
Так.
Обставини, при яких ви надавали таке приміщення, ну, ви не заперечуєте ті обставини, місце, час, спосіб вчинення цих кримінальних правопорушень?
Я це мої друзі, вони
Не заперечуються вони?
Ні.
Так це чи ні, з'ясовуватимуть надалі. На черговому засіданні запланували встановити порядок дослідження доказів. Обвинувачений наполіг, аби у справі допитали свідків, а також аби його допитували в останню чергу. Тож з порядком визначилися та засідання відклалось. Зауважимо, що при доведенні провини чоловіку загрожує від 4 до 8 років за ґратами. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох для новин на часі.
Сидів у в'язниці за крадіжку, вийшов на волю, але шукати собі роботу і працевлаштовуватись не став. Житель Нововолинська, як то кажуть, взявся за старе, себто за злодійський промисел. Тепер же хоче на фронт, нібито має намір боронити державу.
2 роки тому Максим вийшов із в'язниці на волю і ледь не одразу взявся за нові крадіжки. То викрав машинку для стрижки волосся, то на шоколад потягнуло, то поцупив чужий гаманець. Частина крадіжок виявилась у межах адміністративних порушень, але були дії, що й на кримінал, як то кажуть, потягнули.
Призначеному покарання у виді обмеження волі на строк 1 рік 8 місяців. Раніше обвинуваченому судом призначалось покарання у виді реального позбавлення волі, але це не призвело до позитивних змін у свідомості обвинуваченого та його поведінці.
Максим розказує, чому повернувся на злодійську стежку. Як то вже часто буває, запевняє, що хоче йти воювати. Чому після стількох вироків ви знову пішли на крадіжки?
Ну так, визнаю вину свою. Ну так сталося, я не знаю. Життя таке.
Ви не змогли влаштуватися на роботу, заробити кошти, якісь купити там у магазині, а не вкрасти.
Ну, не було документів. Тяжко було, було такий період.
Чи плануєте ви далі після цього вироку такий же самий спосіб життя вести, чи все-таки хочете щось змінити?
Ні, звісно, хочу щось змінити. Ну, думаю, пойти на війну.
Ага.
Захищати Україну.
Як чуємо, у в'язниці чоловік сидів неодноразово і за крадіжки, і за грабежі. Навіть будучи в тюрмі, отримав ще один кримінал – вирок за злісну непокору адміністрації виправної колонії.
І через 3 місяці після звільнення з місць позбавлення волі продовжив займатися злочинною діяльністю і вчинив кримінальне правопорушення, за яке, відповідно, був засуджений. При цьому збитки, попри декриміналізацію вказаних діянь, зокрема за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, потерпілим обвинуваченим відшкодовано не було. А тому призначене покарання в розмірі, визначене судом першої інстанції, ми вважаємо таким, яке не відповідає положенням.
Прокурори просять суворіше покарати чоловіка, присудити йому 2 роки обмеження волі. Захисниця проти.
Не заперечую проти скасування вироку і постановлення ухвали про звільнення Протасюка від кримінальної відповідальності у зв'язку з втратою чинності законом, яким встановлювалася кримінальна протиправність діяння. Також не заперечую проти віднесення судових витрат на проведення товарознавчих експертиз за рахунок держави.
Чи повірять судді останньому слову підсудного?
Маєте право на останнє слово, якщо бажаєте ним скористатися.
Прошу суворо не карати.
Обвинуваченому залишають рік і 8 місяців обмеження волі. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Настав час талантам Затурцівської громади виступити для глядачів телеканалу «Аверс» у концерті «Любіть Україну». Три щемливі патріотичні пісні виконав вокальний колектив «Джерело» будинку культури села Затурці. Вокальний колектив «Незабудка» села Киселин заспівав три композиції, що беруть за душу і підіймають бойовий дух. А учасниця цього ж ансамблю Віра Савонюк продекламувала вірш «Журавель летів у небі», що чіпляє заживе. Вокальний колектив «Холопичанка» села Холопичі виконав три різні за настроєм композиції. Серед них життєствердна та позитивна пісня «У вишневім саду стежечка вузенька».
Ой, не ламайте вишневого цвіту, заміж не давайте за кого не люблю. Тільки зламайте із рожі вершечок, заміж віддайте за того, що люблю.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.